шістдесят два роки сьогодні виповнюється президенту Росії Володимиру Путіну. Він узяв вихідний та поїхав у тайгу просто відпочити, пояснив прес-секретар Путіна. Місце відпочинку кілометрів за триста від найближчого поселення. Про Путіна і подарунки на його день народження далі Віталій Бакуменко.
Путін шукає підводні скарби, Путін бореться на татамі, Путін хокеїст, танкіст і льотчик. Інколи образ мужнього випробувача президент замінює на більш драматичний і легко збирає навколо себе натовп шанувальників.
Мы победили! Спасибо всем, кто сказал «да» великой России!
Також президент Росії небайдужий до тварин. Він рятує тигрів, цілує риб та спілкується із птахами. Про нього складають пісні та вірші люди у всьому світі. Це для нього співають у Криму. Це варіант далекобійника зі С Ш А.
Опять всему миру назло Москва нарушает покой, а Путин такой.
А це харківські вболівальники з хітом на два слова. Хоч президент у свій день народження вирішив й усамітнитися в безкраїх просторах Росії, його прихильники все одно готують йому подарунки та скуповують футболки з його зображенням.
Хочется, одел, пошел, все видят, что ты поддерживаешь то, что происходит у нас в стране. Неважно, здесь это, за рубежом или где-то еще. Ну и вообще просто прикольно. Почему бы и нет?
Українці теж приєднались до привітань. Соцмережі вибухнули мемами та карикатурами. Віталій Бакуменко, Перший національний.